наш професіональний партнер багато років, Філозоп Андрій Іванович, начальник відділу методології з питань адміністрування акцизного податку, ліцензування виробництва та обігу підакцизних товарів, управління адміністрування акцизного податку та методології Департаменту контролю за підакцизними товарами ДПС України. Просимо, Андрій Іванович, слухаємо уважно.
Да, доброго дня, учасники сьогоднішнього онлайн-вебінару. Я хотів би зосередитись і зупинитися на деяких моментах, які набули чинності в цьому році. Ну, я буду відвертим, тобто, ну, більша частина стосується, звісно, в сфері оподаткування тютюнових виробів і контролю за обігу тютюнових виробів. Але вони, якби, і те, що зазначила Ірина Юрівна, тобто будуть стосуватися і нікотиновмісних цих продуктів. Ну, по-перше, це з 22 січня 2024 року у нас набули зміни стосовно реєстрації місць зберігання тютюнової сировини і рідин для електронних сигарет. Тобто тютюнова сировина, якщо вона раніше була це у вигляді сушеного листя, то зараз це вже тютюнова сировина, туди відноситься і цілі рослини тютюну. Тобто на сьогоднішній день виробництво і зберігання взагалі тютюнової сировини можуть займатися тільки виключно три категорії суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на виробництво тютюнових виробів, тютюноферментаційні заводи і суб'єкти господарювання, які здійснюють вирощування тютюну. Це стосовно тютюнової сировини. По рідинам, якщо раніше вони не підлягали реєстрації, то відтепер вони підлягають з 22 січня реєстрації, ці місця зберігання підлягають реєстрації в єдиному реєстрі. Для виробників тютюнових виробів є виключення, що вони не можуть не реєструвати ті місця, які знаходяться на території виробництва таких табачних компаній. Також запровадження надання в електронному вигляді витягу з цього електронного реєстру, тобто вся комунікація у нас відбувається засобами електронного зв'язку, тобто як надходять заяви, так і витяги, які по результатам вже обробки таких заяв. Це стосовно якби реєстрації місць зберігання. Стосовно якби реєстрації обладнання, у нас дуже було такий тривалий час, норми вони вже набули чинності, але якби особливості полягають в тому, що постанова Кабінету міністрів Реєстрації підлягає обладнання тютюнових виробів. І тут звернути увагу, що якщо раніше у нас була така загальна фраза, що обладнання – це для промислового виробництва цигарок, сигарет, то зараз це обладнання уточнено, ну, тому що є випадки якби зловживань були, да, тобто і не було зрозуміло, яке ж саме обладнання треба реєструвати. Тому на сьогоднішній день це перелік чітко визначений, ну, насамперед в законі, да, і відповідно він трансформований в реєстрі вже обладнання. Це автоматичні машини, які призначені для обробки і тютюна, і нарізання тютюнового листа, для підготовки вже самої сигарети, пакування продукції і маркування акцизними марками. Тобто на сьогоднішній день з 1 травня, от буквально, да, 10, скільки там, 2 тижні тому назад, тобто набрав чинності постанова Кабінету міністрів 466, якою запроваджено цей реєстр, і відповідно до якого цей реєстр запроваджується протягом 30 днів, тобто через 30 днів, тобто з 31 травня мають суб'єкти подати заяву на реєстрацію такого обладнання в цьому реєстрі. Відповідна форма заяви, вона затверджена наказом Міністерства фінансів, це 99-й наказ 29 лютого. І ця заява мусить подаватися, якщо це обладнання, от якраз те, яке буде станом на 31 травня перебувати у суб'єкту власності користування, тобто така заява повинна бути подана протягом 10 календарних днів, тобто з початку функціонування, з 31 травня. І одна таку, якби, зверну увагу, якби, що передбачено в самому наказі, якби, що подаються, ну, перелік документів передбачений, не буду на ньому зупинятися. У разі, якщо у суб'єкта буде відсутнє на дату початку функціонування цього реєстру, ну, тому що є різні випадки, або це дуже давно було придбане це обладнання, або ввезено, і не завжди є якісь документи, які, ну, вже по бухгалтерським, да, документам, по зберіганню. Тобто, от в разі от таких от виникнення форс-мажорних обставин, такий суб'єкт подає інші документи, які підтверджують наявність у нього на обліку такого обладнання. Тобто, от треба, щоб протягом зараз підготуватися до 31 травня, подати заяву і зареєструвати це обладнання, яке перебуває у власності або в користуванні таких суб'єктів. В подальшому, тобто терміни подачі заяв на реєстрацію, це знову ж таки 10 вже робочих днів, тобто після, і подаються це, до речі, ці заяви подаються до центрального органу, до ДПС для реєстрації такого обладнання.
І протягом 10 робочих днів з дня набуття права власності або протягом 10 робочих днів з дня завершення митного оформлення. Це стосовно обладнання. Стосовно, вже звертала Ірина Юрівна на оподаткування нових, так скажемо, підакцизних товарів, нікотиновмісної продукції. Я просто якби трошки якби зупинюся якби на особливостях, тому що так, воно з 1 вересня запроваджується, але суб'єкти господарювання мають можливість, тобто подати, замовити марки акцизного податку, тому що цей товар буде маркуватися акцизними марками, тютюн імпортний або вітчизняний інші, тобто за 2 місяці до початку, до 1 вересня. І відповідно, оскільки це відноситься до тютюнових виробів, такий товар, по такому товару мають бути подані декларації про максимальні роздрібні ціни, тобто яка має бути запроваджена там з 1 вересня. І для того, щоб забезпечити якраз от цей процес виробничий потрапляння на ринок, тобто є така можливість, тобто, як я вже зупинився, є замовлення акцизною маркою, і тому для того, щоб була і ввезення, і реалізація вже з 1 вересня 2024 року, то суб'єкт може отримати і виробники, і імпортери до 1 вересня і здійснюється виключно за умовою, що буде подана заявка і будуть сплачені акцизний податок, який діятимуть за ставками, які будуть діяти з 1 вересня 2024 року. Це стосовно нікотиновмісної продукції. І наступне питання – це у нас в цьому році, тобто були перші періоди, перші звітні періоди, за які подаються звітність суб'єктами господарювання, які відносяться до категорії малих виробництв виноробної продукції і малих виробництв дистилятів. Якщо коротко сказати, то так, звітність зараз вона доопрацьовується, формат звітності, і для них якби окремих якихось форм немає. Я лише зазначу, що, наприклад, малі виробники виноробної продукції можуть подати звітність за формою 2РС, яка передбачена для виробників алкогольних напоїв. Вона мала бути подана до 20 числа наступного за звітним роком, тобто вже цей період закінчився. Але от для малих виробництв дистилятів, тобто вони подають квартально, тобто звітність про виробництво алкогольних напоїв не пізніше 20 числа, і знову ж таки ця форма буде 2РС. Але одночасно звертаю увагу, що малі виробництва дистилятів, тобто вони повинні будуть подавати до 10 числа про спиртові дистиляти, тобто виробництво саме спиртних дистилятів до 10 числа наступного за місяцем, за форму 1РС. Тобто от до внесення цих змін можна користуватися цими формами, ми це розміщали інформацію і звертаю увагу ще виробників тютюнових виробів, вже, до речі, надходять і пропозиції зауваження до нових форм, які передбачається удосконалити саме для всіх виробників як алкоголя, так і тютюнових виробів, щоб це була єдина форма, не подавали вони як суб'єкти виробництва, як суб'єкти оптової торгівлі. Тобто вони будуть як суб'єкти виробництва подавати одну форму спрощену, інформацію як про продаж власне виробленої продукції, так і та, яка буде іми закуплена. Тобто ті зауваження, які і пропозиції надходять, ми їх обробляємо. В принципі, на сайті Мінфіна розміщений цей проект наказу. Ну, це коротко якби про ті новації, які передбачені в цьому році, вже запроваджуються або в стадії запровадження. Стосовно якби питання додаткове, яке задавалося стосовно реєстрації місця зберігання спирту етилу, ну, на сьогоднішній день у нас якби документом, який регулює, тобто порядок реєстрації цього місця зберігання, у нас це наказ 251, яким якби якихось виключень там не передбачено, тобто не реєстрації місць зберігання, які, наприклад, там або сплачений акцизний податок зі спирту чи ні, тобто він підлягає реєстрації на загальних підставах. Тобто на сьогоднішній день, якби там є законопроект 10346, на який і ви, Людмила Михайловна, звертали увагу, да, то він доопрацьовується, може в рамках цього закону буде, ну, опрацьовані ці питання. Ну, щодо його удосконалення, можливо. Дякую.